А ти знаєш, що твій мозок не бачить різниці між уявою і реальністю? Зараз я тобі це докажу. Уяви, що в тебе в руці стиглий соковитий лимон, жовтий і страшенно кислий. Ти розрізаєш його ножем, береш шматочок в рот, кусаєш. Відчуваєш, як різко стало кисло в роті, ніби слина зібралась. Може, навіть і м'язи скорчило. Але ж лимону немає, ти тільки уявив це. І ось так працює твоя психіка щодня. Ти боїшся того, чого немає, і хвилюєшся за майбутнє, переживаєш за минуле, але реальність – це лише твоя уява зараз і твоя увага зараз. І ти можеш використати це, бо якщо мозок реагує так на страх, він так само реагує і на любов, і на мрію, і на нову твою версію. Ти уявляєш, що вже впевнений, багатий, щасливий, і мозок починає будувати тобі таку реальність. Все починається з відчуття. Як тільки ти відчув, для мозку це вже правда. Хочеш більше таких психологічних відкриттів? Став лайк, підписуйся і поділися з тим, хто готовий змінити своє життя.